ШІ загроза для сучасної журналістики? Привіт, мене звати Оля, і сьогодні говоритимемо про темний бік штучного інтелекту, про дезінформацію, фейки та маніпуляції. За допомогою ШІ в один клік можна згенерувати фейкову новину, фотографію або навіть відео. Яскравим прикладом є відео двадцять другого року, на якому Володимир Зеленський нібито закликає українців здатися.
І раджу скласти зброю і повернутися до своїх сімей.
Хоча сам ролик росіяни зробили дуже неякісно, він розлетівся мережею, дехто навіть повірив у слова президента. Такі відео називають діпфейками, голос і міміка повністю згенерована ШІ. І хоча раніше з легкістю можна було відрізнити, де правда, а де фейк, зараз ця технологія значно розвинулася. Тому інформацію треба перевіряти ретельніше. А ще ви точно бачили такі пости у Фейсбуці: зворушливі фото військових, яких ніхто не привітав з днем народження і таке інше. Такі світлини може згенерувати кожен через чат джі пі ті. І з першого погляду вони виглядають навіть дуже природно, але якщо придивитися, можна побачити то шість пальців на руках, то, наприклад, дивний вираз обличчя. Ці пости збирають тону вподобайок та коментарів, переважно від старших людей. Але це робиться не лише для прибутку від монетизації. Іноді текст і фото можуть замінити на щось інше і зманіпулювати думкою користувачів. Також ці фейки часто використовують для шахрайських зборів на потреби армії або щоб дискредитувати справжніх військових. ШІ також активно використовується для створення фейкових новин. Є сайти, де більшість матеріалів згенеровані нейромережею, а джерел або немає, або вони дуже сумнівні. В Україні вже були випадки, коли на таких ресурсах поширювали проросійські наративи і робили це автоматизовано. Штучний інтелект сам по собі не ворог, але в руках маніпуляторів він може стати потужною зброєю. Саме тому медіаграмотність, фактчекінг і відповідальність сьогодні як ніколи важливі. Дякую, що дивилися. До зустрічі!